Привіт, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про вік. Як вам така тема? Ну, давайте так. Чи задумувались ви, чи соромились ви свого віку коли-небудь? Або чи було вам якось трішки, наче, ну, неловко, або там, ну, якось так, коли ви вдруг дізнаєтеся, що ви зараз тут у компанії найстарша? Ну, звичайно, що це про людей, яким немножечко за. Ну, я, до речі, відношусь до цієї категорії. Мені 48 років, я вже далеко за. От. Але ж скажу вам чесно, що в мене також були такі колись думки, коли я була ще немножечко не за, а думки вже в мене були про те, що я ніби за. Так от про те, що мені здавалося, що це якось, знаєте, ну, сором'язливо, чи то якось не так, що треба це щось робити, щось робити це за цим ліцом, оце отут опускається, отут там пливе, там щось оце туди не йде. Да, ну воно не стільки було, знаєте, про лицо це віддільна така категорія, а було про те состояние себе, той стан себе, коли ти наче думаєш, ну, воно так тонко-тонко, знаєте, пробігає, що, ну, типу, якась так жизнь пішла, ну, так, наче, знаєте, не очень. І, ну, хто знає, ну, якби, от, наверное, можна було б якось лучше, наверное, можна було б якось интереснее, там, представительней, чего-то добиться, достичь. Оце б, наверное, воно було б прекрасно. Тобто не стільки сам вік, сама цифра лякає, а лякає той стан, що я ніби якась чуть-чуть недо. От надо було б якось по-другому. І от що з цим робити? Да? Ви скажете, ну це така от самооцінка, да? Підете там до спеціалістів, вони вам скажуть, ну, треба поработати там над своєю самооцінкою, над усім. Друзі, ні, тут діло не в самооценке. Ну, ладно, може, на мій власний погляд, я, як сказати, нагадаю вам, що я ділюся своїм власним досвідом. І от недавно я, ну, нещодавно, саме сьогодні, з цим, з цією, ну, якби з цією ситуацією, проблемою чи то задачею, отак от зустрілася, що я почула, що от людині ніяково за те, що вона трішки наче старша від усіх інших оказалася. І Коли я сама у себе отак спитала в один миг, що, ну, та що робити, да, що ти оце такого віку, от якого в мене оце колишній чоловік мій молодший за мене на 11 років, я вам скажу, це просто красною строкою всі мої роки, я не знаю, ну, навіть і після розлучення теж у мене оця була нотка, що я от якась не така, що йому потрібна якась молода, нормальна дружина. Ну, по-перше, він мене в цьому запевняв, а по-друге, от, ну, там, знаєте, не брав мене на якісь свої вечірки, чи кудись там десь зі мною не йшов. І я, ну, перше, на що у мене от падала підозра, то це в мене просто якийсь не той вік. От якби була я трішки молодша. А от недавно я якось прийшла до тієї думки, що я так рада, що мені стільки, скільки мені є. Якщо ви мені приписали б ще більше, прекрасно. Якщо менше, теж чудово. От яка різниця, який у мене вік? Коли я визнала, що мій багаж, ну, мій досвід, він такий безцінний. От я там, буває, слухаю своїх дітей там. Так, все, вони розумні, талановиті, красиві, все добре, молоді, звичайно. Але ж, ну, знаєте, вони, ну, зелені, от як, ну, як яблука, от зелені, там, як пуп'яхи ще, що ти, ну, думаєш, ой, ну воно ще там поки поспіє, да? Ну, тобі ще не скоро його їсти. От точно так же оце я так, ну, споглядаю назовні, що є, чи то мої подружки. <clears throat> Прийшла красуня додому, зараз я прервуся. Так от, продовжимо, друзі. Ще один такий приведу приклад. Одна дівчина, яка дуже хоче вийти заміж, зустріти хлопця, там, чоловіка. Я задала питання, а ну, по яким ти параметрам обираєш собі хлопців? І от вона почала розказувати і говорить, що, ну, головне, звичайно, от як він виглядає, тобто, чи він красивий. От, і я теж зловила себе на думці, що, ну, десь, не знаю, там років, може, 20 чи то більше тому, я теж, ну, любила якихось там акторів, чи то якихось, якби, ну, що признані там чоловіки там бути красавчиками, там, чи тих співаків, там, чи, ну, когось, да, кого там всі обожнюють, чи кажуть, що вони гарні. І одного разу я попала на зустріч, де були два Чоловіки, молоді два чоловіка, які вели мероприємство. І у мене просто, ну, рот так як відкрився, так він і не закривався до кінця цього мероприятия, <laughs> тому що у мене, як наче, знаєте, розрив шаблона був, що, на мій погляд, тоді в юності казалося, що чоловіки от тільки красиві, от все, от, ну все, от він должен бути красивий. І тоді красивими, ну, я б назвала з великою натяжкою тих людей, чоловіків. Тобто вони мені б ніколи, ніколи б не сподобалися зовні, і ніколи б я не звернула увагу вообще на от таких от людей, на таких чоловіків. Але оце те, що вони казали, так як було там поруч з ними, ну, як я себе почувала, я не могла цього збагнути. Розумієте, що, ну, не завжди <laughs> красиві ті, хто тобі потрібні, або взагалі якось на них можна звернути увагу. Тобто є зовсім люди неприглядні з виду, але тобі з ними легше почуватися, або взагалі вони такі красиві там душею, чи то розумні, чи, ну, ще за щось можна оцінювати. Да? І я зрозуміла, що я не можу оцей свій досвід, я можу це просто розказати, як приклад. Але ж я не можу його так засунути в іншу людину, так? Щоб вона так же само думала, щоб змістити оці шаблони, оці рамки, які тебе звужують до якогось тобто того, кого тобі треба, ти можеш не помітити, бо в тебе конкретно стоїть установка, що от він має там, у нього мають бути такі глаза, от такий зріст там, і ще якісь там параметри, розумієте, така конструкція. І, скажімо так, ну Бог показує тобі вже, що ну ні, ну ні, ну стільки ти вже всього пройшла, ну не буде так, от треба щось, треба якось по-другому делать, да? От, що треба це відпустити, цей конструкт, цю конструкцію, щоб ти дійсно зустріла там того, кого тобі треба. От, а ти не можеш, бо в тебе, ну, нема такого досвіду, і ти не знаєш, де його здобути, взяти. Ти от преш в одну точку, як муха, і думаєш, що там буде вихід. От я там точно знайду. Да? Або ще один сюжетик розкажу, дуже цікавий, про те, звідки беруться страждання, друзі. От як тільки я хочу, щоб все було по-моєму, от так, як я придумала, от як тільки я собі намалювала план, і в мене трапились очікування, тобто от, Я вже це так предвкушаю. От воно завжди піде не так. Обов'язково щось піде по-другому, і ти почнеш страдати. Це от, ну, прям сразу кажіть, от здравствуйте, страдання. І от як тільки ти придумала план і захотіла, щоб воно було отак. Тобто не придумуйте собі нічого зайвого, не очікуйте нічого. От живіть ну просто одним днем, одною секундою, одною миттю. Насолоджуйтесь насправді нею, а не думайте, що ви можете щось передбачити, когось обрати там, кого ви там хочете. Ні, буде от саме так, як вам треба. І це буде найкращим чином. Просто відпустіть себе, довіртеся, довіртеся Богові. Або